Перехід ціною в життя. Люди вже не перший рік нарікають, як ідуть цією зеброю, бояться потрапити під колеса. Лучани давно просять, аби цю ділянку дороги зробили безпечнішою, та їх ніхто не чує. Тож вони звернулися до народного контролю. Діти зі шкіл та садочків і місцеві жителі щодня користуються ледь помітним пішохідним переходом. Люди кажуть, будь-якої миті з ними може трапитись нещасний випадок, адже водії часто тут просто не зупиняються.
Часом так прилітає машина і що, і може і збити. От і маршрутками хлопці добре гасають.
На цьому переході в мене дочку збили на повністю три роки тому. Збили, йшла на переході за дитиною. Наслідків ніяких. Тут була колись кнопка, потім її забрали. Женуть тут з такою швидкістю, що тут стоїш на переході, а вони пруть. І добре, як з дитиною ти ще не пройшов, а якщо він пре і з тієї сторони їде, куди діватися?
Люди вже давно просять, аби цей перехід зробили безпечнішим.
Подхода нет такого асфальтированного для детей. Там маршрутка закрывает, из-за маршрутки выезжают автобусы, э, а частный транспорт выезжает тоже. Дети подолго здесь стоят, вот ждут, пока кто-то из взрослых подойдет, чтобы кто-то перевел их. Да я не один раз переводил детей здесь.
Майданчик один, тут гуртожитки, дуже багато дітей. Діти весь час бігають, ну, і машини погано видно, що це пішохідний перехід. І все. Якби був світлофор, було б краще.
Наша знімальна група звернулася до комунальників з вимогою зробити цей перехід безпечнішим. Активіст народного контролю, депутат міської ради Павло Данильчук впевнений, тут треба встановити світлофор.
Ну, у нас забито шістнадцять світлофорів, чотириста п'ятдесят тисяч на встановлення і освітлення світлофорів. Тобто це передбачено е, встановлення ламп додаткових, в тому числі мігаючого світлофорного об'єкта. Ну, але це все вартості.
Ну, я розумію. То, в принципі, можна і там поставити світлофор в перспективі. Процедура така, тобто рішення має прийняти або е, виконавчий комітет, і ви тоді виконуєте,
Е, якщо є звернення, ми звертаємося в ДАІ, з ДАІ ми погоджуємо.
узгоджуєте.
Якщо ДАІ дає погодження, тоді ми виконуємо встановлення знаків.
Якщо я дам таке звернення до вас, тобто можна це зробити.
Абсолютно без питань. Так.
Те, що тут необхідний світлофор, визнає очільник міського ДАІ.
Буде будуватися світлофорний об'єкт щодо, щодо регулювання е, пішохідного переходу саме по проспекту е, Молоді. Ми розглянемо і вивчимо доцільність, і тоді будемо, значить, дозволяти.
Ми проконтролюємо, щоб пішоходи почувалися безпечніше, користуючись цим переходом. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.